Плівки переговорників Трампа і Путіна. Кому вигідний цей злив? Отже, напередодні видання Bloomberg опублікувало розшифровки двох телефонних розмов. Перша – це розмова між спецпредставником Трампа Віткофом і помічником Путіна Ушаковим, яка відбулася 14 жовтня. Віткоф дає поради Ушакову, як Путіну краще розмовляти з Трампом. Мовляв, треба його нахвалювати, особливо після угоди з Газою, і як донести до Трампа мирний план. Друга розмова – це між помічниками самого Путіна Ушаковим і Дмитрієвим. Вони обговорювали схему передачі російського мирного плану команді Трампа. Тобто тут можна зробити висновок, що той нашумілий план з 28 пунктів і справді був написаний росіянами. Віткоф просто переклав його на англійську і показав Трампу, видавши за позиції США. Кому ж все це вигідно? По-перше, можливо, росіянам, які хочуть зірвати переговорний процес і дискредитувати Сполучені Штати. Також це може бути внутрішня американська боротьба, адже представники Конгресу США вже назвали Віткофа зрадником. Також це може бути вигідно тим, хто не хоче, щоб ця війна закінчувалася, а це можуть бути треті країни, і їм вигідно, що Росія зараз зайнята Україною. То на якому етапі переговорний процес зараз? Вже бачимо, що немає ніяких дедлайнів Трампа ухвалити мирний план до Дня подяки. Він сказав, що готовий зустрічатися із Зеленським і Путіним, але коли угода про завершення війни буде на фінальній стадії, тобто невідомо коли. В Абу-Дабі напередодні були зустрічі представників спецслужб України і Росії. До Києва знов має прилетіти генерал армії США Ден Дріскол, який також був на переговорах в Абу-Дабі.